Друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Субота сьогодні, вихідний. Відпочиваємо по старій накатаній схемі. Зранку, як завжди, позаймалися, мотнулися, відігнали ще одну автівочку на С Т О, тобто готуємо це все діло. Сьогодні плануємо провести прямий ефір. Покосили наші бур'яни, так як в селі добре жить, все своє, все красота. Рішив засняти відосик, просто мало хто розуміє, яка ціна цього всього, що воно тут буяє і цвіте. І почав я відео з червоненької клубнички, ну, яка бавить оченята не тільки дітям, а й дорослим. Ну, я думаю, що багато хто із нас, е, нам би принесли відро з'їсти там її. Да? Ну, але то зовсім не те. Одне діло, коли вийти, ну я вже вийшов з того віку, ну, у мене віруха така, вона, ти їй принеси там хоч відро, вона їсти не буде. А от прийти і знайти одну і з'їсти на городі в себе біля хати, це є дуже-дуже добре. Так що я дякую нашим захисникам, що мають, що дають можливість моїм дітям і не тільки моїм жити і насолоджуватися життям. Тобто працюємо далі і отак хочеться сховатися десь, отако десь у чагарниках, десь подалі від цього всього і якось трошечки забутися про нинішню ситуацію, але не можна забувати, тому що дуже-дуже багато потреб і криком хочеться кричати. Я вже не знаю, як це все діло робити, але, як казала мені одна людина, не опускай руки. Не опускай, тому що прийде той час і трапиться якесь чудо. Ну, буду надіятись, мене спасе тільки одне чудо. Ой, шапку задом наперед надів. Якщо мотався на мопедику, так натягнув, щоб не цього саме. <clears throat> Реально є потреба у хлопців у дуже багатьох підрозділах. І, на жаль, не можу, ну не то, що там зняти якесь відео, не кожна людина вміє розмовляти, не в кожної людини є можливості, не в кожному підрозділі командири дають можливість це все робити. Ну, але я думаю, ми це з вами зробимо, ті люди, які мені довіряють. Я ще раз звертаюся, хто має можливість відстібнути якусь копійчинку, будь ласка, підтримайте мої збори. Зараз є трохи питань, є три автівки, які в нас вже є, але за них, на жаль, треба віддати кошти. І працюємо ще в напрямку ребів. Ну, трішки переступили ми на інший шлях, тому що не можна замовити. Е, вірніше, можна замовити по предоплаті, але там, де ми навіть вже замовляли, вони не беруть предоплату, тому що набралися багато замовлень і не завжди є комплектуючі. Ну, ми, можливо, вийдемо з іншої ситуації, шукаємо вже не реба, шукаємо людей, які мають можливість нам в цьому ділі допомогти. Так що працюємо далі. Ось, зараз поїду ще до сусіда, який мені молотив ячмінь. Вчора подзвонив мені і каже: Серега, треба підгорнути картошку, якщо буде хвилинка, будь ласочка. Каже, я розумію, що в тебе до хрена всякої різної роботи. Ну, але, але якщо є можливість, зроби. Ну, я по-іншому не можу, я там ще йому, е, то не важно, то вже далі. Е, все добренько, так що працюємо. Що, знаходжуся на городі, воно одна така здоровецька. Я ж кажу, не закінчив я цей весь процес. От, знаю, що мені в дитинстві. Ага, хто тут у нас ще є? Тут не тільки клубніка, тут бонька наша сховалась. От така красота. От, і цвіте у нас, як воно правильно називається, ожина. Це мені прислав Петро, мій підписник. Багатодітний батько, він вирощує цю всю красоту. От, і все-таки є порівняння по городу. Там, де є гній, там, де є вода, там, де є руці, то от така красота. У нас тут хоч і глинище, але коли за ним Надія Анатолівна і Надюшка Сергійова за ним дбають, то щось і мають. Ну, у нас біля хати ніколи клубника толком не росла. Ну, але в цьому році щось трошечки є. Хай не професійно, але дівчата трохи вже, дивлюся, і зробили так, щоб і бур'ян не ріс. Отака красота. От. І все-таки, як сказати, поласувати є. Зараз вже відійшли від того моменту, що там закривати варення в банки, там так далі і тому подібне. От. Тобто такий невеличкий огляд, ось вже бурячок, той ж один Надія Анатоліївна раніше посіяла, другий трошечки пізніше. Ну, на, навіть ми вже після часнику також вже неодноразово навіть на Ютубі, вже коли я знімав, ми сіяли бурячок після часнику. Часничок теж доволі такий непоганий. Цей раз у нас, кажись, без е, цього, безстрілковий. О, не хочу навіть ходити, тому що Надія Анатоліївна, вона сам у нас морквочка. Надія Анатоліївна сапає задом, для того, щоб не затоптувати. Щоб отака була красота.
От, ми я до неї сюди не суну свого носа. Ну, ожинка цвіте, звісно, красота. От. І картопелька наша. То вже моя задача. Це все перчик. Хтось питав про малину, ну, дівчата насадили. Щось там воно підходило. Що вони там займаються, я туди сильно свого носа не суну. Ну, отак воно є, бачите. Вже віруха наїлася, тому що віруха. От. От така краса. Ай-яй-яй, красивочки які. Трошки отак. Клас. Отак лежить чистенько, гарненько. Ну тут трохи, звісно, так як дивитися, то наче чорненька земля. Тут намішано все, вже Надія Анатоліївна висадила помідорчики. Тут, я не знаю, палочки поставила, чи це огірки, чи це кабачки. Ну і картопля, хто пам'ятає, ми її прикопали. І зараз отак це все діло виглядає. О, тут у нас оцей осокор через забор росте, і він дуже багато п'є вологи. Наче картопля з тої сторони гарна, тому що там завжди затишок і вона раніше виходить. Але, але, так що зараз заводимо куботу і печемо, зробимо сусіду теж отакі вещі, підгорнемо. Тобто підгорнули, нарушили, дощик пройшов і вона як шурхнула, да? І тепло, і волога, і це все діло в нас росте. Ще рядки, начебто нічого. Ну і цибулька. Цибулька теж у нас росте. Ну це жовтенька, ще синенька, не знаю. Тут синю і жовту ми садили. Так, для себе на перше время, тому що для того, щоб забезпечити себе повністю всім е, на весь період, і от треба дуже багато. Ну, часник використовуємо на домашню ковбасу, цибулю на паштет, але все одно докупляємо і е, ті люди, які займаються переробкою, вони повинні рахувати, навіть якщо це своє, вони повинні рахувати, що його вкладати в ту чи іншу рецептуру. Тому що як закінчиться, то треба все одно його купляти. Так що така картопелька зараз жаркувато, навіть трошечки прив'яла. Так, ще не бачу я, ще поки квіточку не викинув. Ще немає у нас зав'язів цих квіточок, як вони правильно називаються, пуп'янків. О, ну так чистенька поки, гарненька. Ну і ще хотів би ще раз, ну тут не буду, бо вже буде ламатися, тому що буду назад вперед. А на тих городах ще раз пройду. Так що така в нас бульба вже біля хати. Посаджена обично, так як і завжди. Так що зараз заводимо. О, вже прапорця немає. Одламався, треба буде новенько прицепити. Так, поки знайшов старенько, він просто злетівся, Надюха від'їжджала.
От, і поки походить ще. Це вже другий стяг. З ним з кожним зв'язана історія. Так що помаленьку не спіша, ще за такими самопальними дисками, які пан сам склепав. Трохи є недоработки, але виходить. Трохи угол тут треба було б змінити при цього ближче цю всю штучку, тому що навісне зроблене саморобно. От. На тракторець, я маю на увазі, ці тяжкі я купляв. От. Замовляв. Там виточили вальчика, і така штучка в нас вийшла. Так що доволі непогано. Хтось казав, треба йожиками, ну дисками, бачите, теж виходить. Тут ось я ж кажу, тут краща картопля набагато, але тут картоплі ніколи немає. Так що бадилля гарне, не завжди гарна картопля. Так що все залежить не тільки від бадилля. Так що заводимо, друзі, і погнали. І вже черешеньки, бачите, співають, вже віруха тут була. Там драбина стоїть, віруха дає дрозда. Так що погнали. Покосили трохи, позагрібали. Сама дурна робота в селі. Да, Філіп? Так, приїхав до Андрюхи, Андрюха мене дивиться. Трохи, звісно, тут, де сонця більше, картопля вже повилазила, то в принципі рядки зараз позагортаю. Я вже туди пройшов, ну і хожу в одну сторону, бо там великий бордюр і чи цього борозного від цього, і цепляюсь плугом, бо мене не піднімає високо. Так що зараз попідгортаю, а там ще не повилазило, один рядок воно навмання пройшов, де трошки було видно, а тут буду тобто йти. Все-таки тінь вона не дуже добре пахне болотом. Так що, Андрюха, задачу твою виконую. Потім через якусь недільку залечу ще, як вона вилізе, ще підгорну. Так що, друзі, ну от такий відосик. Нема кому мене знімати, тут нема де й розігнатися. Я думав, город, город. Тут пару соток Андрюха посадив, що в нього жінка вдома, діти. От Андрій служить. Так що на цьому буду завершувати відео. Так. Кубота наша в роботі. Так що дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайкосик, написати коментар. І, і працюємо далі. Так що миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.